Ой, у лузі червона калина похилилася, чомусь наша славна Україна зажурилася. А ми тую червоную калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Марширують наші добровольці у кривавий танк визволяти братів українців з московських кайдан. А ми тії московські кайдани порвемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Не хилися, червона калина, маєш білий цвіт. Не журися, славна Україна, маєш вільний рід. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Степан Андрійович, з днем народження тебе! Слава Україні!
Героям слава!
Смерть ворогам!
Клятим ворогам!